Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову заяву Анджея Дуди, президента Польщі. Він пригрозив Білорусі, пригрозив Лукашенку і також закликав їх припинити гібридну війну, яку вони почали на польсько-білоруському кордоні. Давайте ж розбиратися в темі. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі. Дуже важливо це, тому як ми сьогодні чіпаємо тему знову-таки Росії, Білорусі, пропаганди і цього негативного впливу на Польщу. А під такими відео найбільше збирається руснявих коментаторів і руснявих дизлайкерів, які просто топлять подібні відео. Тож ваша підтримка насправді дуже і дуже важлива, якщо ви являєтесь українцем і якщо ви постійно дивитесь мій канал. Після перегляду відео в кінці, до речі, також перевірте свій лайк, бо вони під час відео досить часто зникають. Я не розумію, чому так відбувається, але такий факт вже є. Тож просто перевірте. Дякую вам. Тепер давайте говорити. Президент Польщі Анджей Дуда закликав Білорусь припинити гібридні атаки на польському кордоні. Він це говорив в розрізі своєї зустрічі, яка відбулась у Варшаві з президентом Латвії Едгарсом Рінкевичсом. І про це все розповідалося на польському радіо. Далі маємо пряму мову. Йдеться про тисячі мігрантів, яких білоруський режим упродовж багатьох місяців намагався переправити до Польщі. Це не є жодним секретом, оскільки ми маємо відеодокази того, що ми не безпідставно називаємо це гібридною атакою, тому що ніхто інший, як представники білоруських спецслужб, білоруські офіцери брали участь у витісненні мігрантів до лінії кордону, підкреслив польський лідер. Також Дуда додав, що кордон Польщі з Білоруссю є кордоном і Європейського Союзу, тому Польща несе серйозну відповідальність перед НАТО і перед Європейським Союзом, коли ці біженці потрапляють на територію Польщі. І в контексті також цієї розмови він пригрозив Лукашенку і Білорусі повним закриттям кордонів. І він також, в них була розмова вже із президентом Литви, от зараз вже була зустріч з президентом Латвії. Я думаю, що вони готують якесь відповідне рішення. І у випадку, якщо найближчим часом гібридна війна з цими нелегальними біженцями не буде припинена, то поляки просто-напросто, поляки, литовці, латвійці, латиші, так, вони всі просто наглухо закриють кордон з Білоруссю, перериють, скажімо так, все там, що можна, замінують і до побачення. І в такому випадку і Білорусь, і Росія, вони будуть максимально відрізані. Всі якби сухопутні шляхи будуть відрізані від можливості торгувати і надалі. А ми знаємо, що і Білорусь, і Росія прекрасно торгують з країнами Європейського Союзу, в них постійний є обіход товарів, і якщо ці кордони будуть закриті, то в такому випадку олігархи, бізнесмени, державні підприємства, вони втратять величезні суми коштів, і це буде стосуватися, звісно ж, не тільки Білорусі і Росії, це буде стосуватися і всіх країн Європейського Союзу, які з ними торгують і також на цьому заробляють. Тому це вже, скажімо так, останній такий важіль впливу. Якщо кордони вже насправді буде закрито, то тоді вже нічого не буде пов'язувати Європейський Союз з цими країнами, і тоді все піде набагато швидше. Насправді, на мою думку, це може стати виходом, от якщо вони будуть погрожувати, і якщо реально Білорусь не буде зменшувати оцей міграційний тиск нелегальний на кордоні, і якщо поляки закриють кордони, то справді це може викликати дуже багато негативу і зі сторони європейських країн, і ми одразу ж побачимо, кому дуже і дуже вигідно на сьогоднішній день торгувати з Росією і з Білоруссю, тому як по логіці вже давно їм би треба було закрити ці кордони ще з 2020 року, коли почався, ще з 2020 року почався оця гібридна війна, яка пов'язана з величезною кількістю нелегальних біженців на кордоні Польщі та Білорусі. Тож надіємось, що все ж таки знайдуться сили і знайдеться мужність закрити ці кордони і показати білорусам, показати росіянам, що ніхто з ними гратися не буде. Попід ту стіну, яку поляки там збудували, ще вирити рів, ту стіну можна пустити під електричну напругу, і тоді взагалі жоден біженець не зможе жодним чином пробратися на територію Польщі. Надіємося, що колись точно так і станеться, і не буде там жодних збройних зіткнень, про які сьогодні говорять вже не тільки українські, але й польські військові експерти. В загальному маємо сьогодні ось таку новину. Друзі, дякую кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Будь ласка, нагадую, перевірте свій лайк і пишіть коментарі для того, щоб перебити руснявих коментаторів і руснявих ботів, які атакують мій канал останніх декілька тижнів. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.